Друзі, всім вітання. Надзвичайно складна ситуація, найбільш складна вона, мабуть, склалася у нас в районі Вугледара, там, де легендарна 72-га. У мене є своя думка, це 72-га та, завдячуючи яким і багато киян і київлян живуть в спокії, і не була вона окупована. Да? Вона більше 2 років без ротації на Вугледарі. Зараз зняли комбрига. По моїй інформації, там кримінальні провадження і на комбрига, і на командирів батальйонів за те, що вони зберігали особовий склад. Ну, в ДБР, це той ДБР, який спалив справи Майдану в Кам'янці-Подільського. Там, ну, це ручна абсолютна структура, по якій будуть іще розборки. І дуже складновато от в зоні відповідальності від Новогродівки та практично до Вугледара. Там, скажімо так, напрямок основних зусиль зараз в підарів іде. Сюди, та практично в Торецьку складно, да, в Часіку складно, ну і бойні там люті. Але от від Олександрополя до Воздвиженки і до Гродівки, і від Гродівки до Новогродівки, там, скажімо так, не то, що хорошо чи погано, там більш-менш зрозуміло. Тому, якщо коротко, ситуація така. А саме, ну, сама основна, скажімо, сконцентрація підарвойськ, да, була і є вона, да, від Новогродівки і практично до Вугледара. Там. І мангали, банзай атаки, і бронетехніка, авіація, каби, фаби, як раніше протидії нема. Плюс реби од FPV, FPV гори, а в нас тільки, блядь, бла-бла-бла. Кульок Умєров вийшов, розказав, ми мільйон дронів поставили. Кому ти, шляпа, поставила? В яку бригаду, батальйон, блядь? Вийдіть в Верховну Раду, отчитайтесь. Хорош уже брехниці розказувати. Баба Яга, какая отличная зброя. Так наладьте промислове виробництво. 600 виробників українських дронів <coughs> і 190 мільярдів гривень. 600 виробників забезпечать нас армією дронів, дійсно армією дронів. І в нас є підготовлені екіпажі, коли ми можемо, блядь, роз'їбати по фронту цих підарів, да? Просто засипати. А не бігати, не собирати на ці дрони, блядь, наземки і все остальне. Друзі, я не буду довго розказувати. Проблема як була, так і є. Стан війни, мобілізація економіки, мобілізація державних службовців, державних органів влади, блядь, на війну всі мають воювати, ніякої броні, економічного бронювання, блядь, то все казки діда Панаса. І оці кривоохоронні органи, бізнесмени херові, блядь, корупціонери, з прокуроришками, блядь. Сводні, блядь, стрілецькі батальйони, і зрозумієте, що таке стрілецький батальйон, блядь. Це вам не в тіктокі відео дивиться. І обов'язково перевибори. І з цими, оцими, хто зараз сидить, оці 5 офісних менеджерів родом із партії регіонів, читай там, блядь, із Russian Federation, і адміністрації, які розсілися рейги всі, да? Ну, ми війну не виграємо.
Без зміни влади, а інакше як через перевибори і проведення негайно, ми війну не виграємо. Ну, я не бачу як. Абсолютно. Тому, казацтво, питання, як і раніше, дуже просте. Будуть перевибори, оберемо до влади українців і патріотів, буде інша ситуація на фронті. Війна абсолютно ніяк нам не мішає. Багато країн, в тому числі наша, вже їх проводила. Тому що лазить по всьому світу, шукати якісь формули миру, презентація перемоги, блядь, це такий бред і така куфайка, да? Єдина ланка в країні, яка може пронести нам мир, це Збройні Сили України. Але Збройні Сили України мають забезпечувати забезпечення людським ресурсом і засоби для знищення ворога. На даний час цього немає, як немає промислового виробництва української зброї. І саме головне, я не бачу в оцих бажання промислового виробництва зброї, бо на них там денег не збриєш. І там бігать, видалять відео і інші речі, я не буду розказувати, які, да, для KYIANYN. Ви, сука, для країни краще зробіть щось. Але, сука, всі ви, блін, мерзота, обов'язково після цієї страшної війни будете сидіти у в'язницях, блін, на пожиттєвих термінах. Кожна вкрадена гривня на Міноборони, на Збройних силах — це життя наших воїнів. Вона приводить до втрати територій і до втрати військовослужбовців і мирного населення. Не побудова фортифікацій шмигалями, оцими адміністраціями, Синєгубовими, Кириленками мразоту. Це загибель сотень тисяч наших військових. І вони конкретно на вас. На вас висять. І повірте, це така карма, бля, ніякі бабки вам не поможуть. То, що вас суди поотпускали, воно дожене, повірте. Оті всі прокльони, вони вам будуть, блін. Ну а так, казацтво, не отчаємося, допомагаємо підрозділам, бо без зборів воно ніхіра не їде, блядь. Реби, шмебелі, дрони, ремонти машини і все інше, як і раніше, на людях і на волонтерах. Ну, так обняв. Все буде Україна, слава нації.